Ми маємо молнії ось так, одну-дві на, тобто, добу. Знаєте чому? На, насправді їх летить в бік Харкова приблизно двадцять. Тому що наші військові стоять на передньому краї, їх знешкоджують. Окрема історія – це шахеди, це більш важка історія. Значить, окрема історія ракети, окрема історія ось ці еф пі ві-дрони, те, що ви зазначили, і еф пі ві-дрон на крилі типу «Молнія». Ще є один тип дронів, поки він ще не ідентифікований. У нас було вчора один випадок такого застосування, це щось нове. Знову, знову ж таки, створено з незрозуміло чого, вон, однак воно летить і несе бойову частину. Да, тому, звичайно, маємо зараз аналізувати і Службою безпеки, і силами протиповітряної там оборони для того, щоб вживати заходів щодо протидії. У нас не долітали каби спочатку. Зараз каби вже у нас є приклади, коли прилітають в місто Харків. Спочатку каби летіли, там, умовно кажучи, до, там, в бік аеропорту, це максимальна, відповідно, відстань була. А зараз вже летять довше. Можливо, вони легше, однак зафіксовано було, ви знаєте, там влучання, місця влучань, вони пролетіли в день фактично над містом Харковом, їх було чути. А, якщо не помиляюся, це була субота. Ось, і вони вже летять далі. Ну, вони так само розвиваються, і ми так само маємо вживати всіх необхідних заходів щодо протидії.